Я живу тут з 18 квітня 2022 року. Цей пост, я думаю, відгукнувся у багатьох людей через те, що ця проблема є. І люди говорять про неї в інтернеті, і я запропонувала зібратися, бо є такий приклад в інших містах. Ми хочемо підтримати наших військових. Ми зібралися тут на мирну акцію. Періодично будемо виходити.
Ми приїхали сюди 1 квітня 22-го року. Нас закинула сюди війна. Ми виїхали з Маріуполя, і у нас було дуже гарне місто. Дуже гарно. У нас було все в квіточках, все в скверах, все в парках. Місто розвивалося, бачили всі. Но у нас зовсім не вкладалися гроші в оборону. І місто було зовсім не захищено. І тому воно зараз повністю зруйновано. І ми тут, бо ми не хочемо, щоб була так зруйнована вся Україна. Ми хочемо, щоб гроші, всі гроші йшли на оборону. Більшість грошей. Я розумію, що десь якісь треба робити речі, щоб місто трималося, але не перекладати стару бруківку на нову, таку ж саму. Болить серце, що в нас син азовець, і він загинув. Загинув в Маріуполі. І зараз знову гинуть хлопці, тому що всі гроші йдуть на бруківку, а не на військових. А гроші повинні зараз йти на перемогу.
Ми коломияни, корінні, люди з Маріуполя. Вони більше переживають, ніж ми, коломияни, що робиться в нашій країні. Чому така безбайдужість?
Прийшла я сюди тому, що більше не можу спостерігати спокійно, що відбувається у нас в місті, коли уже майже 2 роки війна, а ми кладемо бруківку там, де її, в принципі, ніколи не існувало. Ми обкладаємо озеро за бруківку за 5 мільйонів гривень. Ми ставимо лавки в парках на сотні тисяч гривень. Ми замість того, щоб просто нафарбувати зебру, кладемо кольорову бруківку. І при цьому наші військові, які нас захищають від цього страшезного руського міру, самі себе забезпечують, самі себе лікують. Наша алея полеглих збільшується, на це боляче дивитися. Мама, однокласниця моєї доньки, постійно робить якісь збори. Останній збір, ну елементарно, відлякувачі від мишей. Здавалось би, якісь такі речі. Давайте будемо витрачати кошти місцевого бюджету, які поповнюються з податків, з зарплат військових, які є у нас, повертати їм, тому що їм це все потрібно. Це не залишиться одноразовою акцією, це буде продовжуватися. Ми сподіваємося, що нас почують і наші дії будуть недаремні.
Ми візьмемо це звернення до уваги, обговоримо, працюємо. Я є заступник з фінансових питань, і я можу пояснити, що саме і як відбувається закупівля для військових, так як написано на плакатах. Все на перемогу. Я, звичайно, згідна з цим, але Коломийська міська рада є лідером закупівлі для військових у Франківській області, що визначено по закупівлях по Прозоро. Друге, закупівля для військових – це ж не можна придумати щось, давайте ми щось купимо військовим.
Військові дають запит, командир дає нам, що необхідно, чи зробити, чи закупити і в якій кількості. Після цього цей запит виконується. Просто самі щось купити, бо ми так вирішили, що вам потрібно, ми не робимо. Ми отримали за цей рік 86 запитів, які повністю виконані. На загальну суму 89 мільйонів 200 тисяч. І знову ж таки, роботи, які робляться, чи ремонти ті ж в усіх закладах, чи культури, чи освіти, чи соцзахисту, чи шелтерах, чи будь-де видатки, вони також робляться і для військових. Тут живуть їхні сім'ї, їхні діти, і так само і дорога та сама, і той же тротуар.